Так,
Дякуємо, що приділили нам увагу.
да, слухаю вас уважно, з якого приводу сьогодні у нас зустріч.
Чому нам не дозволяють спілкуватися з Романом Дудіним?
Давайте, мене, мене Євген Мартинов звуть. А вас як?
Лариса Валентинівна.
Лариса Валентинівна, дуже приємно.
Алло.
Слухаю вас тепер уважно, Лариса Валентинівна.
Да, добрий день, добрий день.
Раніше ми розуміємо, що засідання закрите.
Так.
Е, Ми не претендуємо на те, щоб там підслух...
По якій справі давайте? Давайте уточнимо, по якій справі.
По справі Романа Дудіна.
Ага.
За обвинуваченням Дудіна. Зрозуміло. Так.
Ми мовчимо, що закрите, то все, не будемо свої е, там.
Скинь, скинь, скинь номер картки, я перекину.
А, але е, ми ж могли е, під час перерви, під час, коли ще засідання не почалося, він є.
Угу. Нема за що, дякую.
Ми хочемо з ним поспілкуватися.
І висказати свою підтримку йому.
Ну, висловлюйте свою підтримку.
І дізнатися,
Е, Ви, ви ж стоїте під судом, висловлюєте свою підтримку.
Дізнатися, як він себе почуває.
Вас же ніхто в цьому не обмежує.
Ми його не бачимо.
А він нас не бачить, розумієте?
Ми навіть його в очі не можемо побачити.
Дивіться. Шановні, шановні наші громадяни.
Ми хочемо спитати, як його здоров'я.
Дивіться, закрив суд, наскільки я е, розумію, закрив суд е, це судове засідання, от, на підставі статті двадцять сьомої, оскільки там містяться матеріали, що е, містять дані, е, що є державною таємницею, яка охороняється законом.
Мо- Можна,
Розумієте?
Ми не
можна я, можна,
Тому закрите судове засідання.
сперечаємося
Значить, щодо порядку е, допуску для спілкування. Дивіться, у нас проміжками між судовими засіданнями, між виходом е, колегії до залу суддів, значить, е, е, Національна гвардія або е, С Б У, які забезпечують супроводження цієї справи, конвоювання обвинуваченого, вони користуються певними інструкціями і правилами, да, які вони повинні дотримуватися.
правилами.
Тому задля забезпечення вони не мають права цього робити, задля, задля забезпечення належного утримання того ж самого Дудіна чи будь-якого іншого, да, особи, що перебуває під вартою. От і все, все просто. Кожна зі службових осіб виконує свої обов'язки.
Ну, раніше ж були, були відкриті засідання.
Ну, до того, коли були до, до прийняття судом рішення, то, певно, були відкриті судові засідання.
ви знаєте, ми, ми спілкуємося, коли Роман в клітці.
Він же в клітці сидить.
Стоїть охорона. Ми тільки спілкуємось, ми не нападаємо, ми не порушуємо ніяких. е, Ви просто ізолювали повністю людину за ґратами півтори роки.
Я вам ще раз, я нікого ніде не ізолював.
Не м- Я ваш суд.
Я вам ще раз кажу, що конвойна служба виконує свої інструкції. І на цьому крапка, ви повинні це розуміти.
Суд. Ви, він не засуджений. На, на якому основанні його е, не дають сп- поспілкуватися з журналістами?
На підставі відповідних службових інструкцій.
І, ж, і журналістами не, т- не можна, з блогерами.
Значить, якщо журналіст хоче поспілкуватися, нехай офіційно звертається зі зверненням до головуючого у справі, і вона дає, надає такий дозвіл.
Це м, якийсь концтабір.
Це свавілля.
Скажите, пожалуйста,
Це концтабір.
Ні, це не свавілля, це чітке виконання вимог
Україна признала, що за ґратами
Людина, яка,
норм закону.
патріоти.
яка врятувала Харків.
Ви підтримуєте їх ізоляцію. Чому?
Е,
Чому? Це патріоти, які дали
Ну ви, ви, ви як громадян.
Ваше питання, шановна пані, я не знаю, як вас ім'я, шановна пані Тетяна, е, певним чином провокативне.
Татьяна. Не провокативно.
Тому що ані я, ані судді е, ніякими політичними замовленнями і тим більше е, щодо утримання патріотів не займаємось. Ми в межах чинного законодавства здійснюємо е,
Ми вам не віримо.
Я
те, що, е, ту діяльність, яка на нас покладена законом.
Роман Дудин, как службовый
А, а ви дасте мене відповісти? Мені відповісти. А саме відправлення правосуддя. На жаль, на жаль, е- наш суд розглядає певну кількість резонансних справ, в тому числі і стосовно Романа Дудіна. Ну,
Роман Дудин, как службовый э, дал под э, тем, кто имел право владеть оружием.
Ви, з- ви, ви знаєте,
Благодаря ему Харьков не был сдан. И он уже полтора года за гратами.
ви знаєте,
я не знаю матеріалів кримінального
Ну так
можна, за-
провадження.
поцікавтесь, поцікавтесь.
можна задати вам питання?
Я не маю права цікавитися цими матеріалами і не маю права втручатися в розгляд колегії
А як грома...
Скажіть, будь ласка, чому суд над Романом Дудіним е, ведуть ті е, судді, які знаходяться в сайті «Миротворець» за антидержавну діяльність?
суддів цього кримінального провадження.
Е, Ну, скажімо, дуже сумнівні судді, з дуже сумнівною бе- біографією і дуже сумнівними рішеннями. І ви кажете, що ви не, е, суд не виконує замовлення, а у нас таке враження, що якраз ці судді виконують замовлення на переслідування патріота і не допускають нас до нього, щоб дати, навіть взяти інтерв'ю.
Шановна пані, це ваше суб'єктивне враження, яке, яке, на мою думку, ну, не містить під собою будь-яких обґрунтованих висновків чи доказів.
Е, Миротворець – це не суб'єктивне враження. Ну, не робіть із, із, не робіть із народу дурнів. Ми все бачимо і все розуміємо.
Дивіться, колегія суддів розглядає, тому що в порядку статті тридцять четвертої Кримінально-процесуального закону ця колегія, ці троє суддів були визначені згідно вимог Кримінально-процесуального закону. Все,
Ми
Ну, ви ж знаєте, що це
крапка.
знаємо, але у них, у, у них дуже погано.
неправда. Ми все зна... Ми прекрасно розуміємо, яке правосуддя зараз в нашій державі.
Замість того, щоб ми їх
У...
А от ви, можна, можна запитання?
гнали в три шиї.
А чому на суді, я вибачаюсь,
Е, а ви як, дивіться, ви як громадянин України.
Апелюйте фактами. Ви, дивіться, я не громадянин України, я перед вами сиджу як голова суду. Ви апелюєте
Ну це...
Ви не громадянин України і ви голова суду?
фактами. Ви прекрасно, ви, ви, я тут з вами ні я, не як громадянин України, а як голова суду.
Цікаво. А ви громадянин України? Якої країни ви громадянин?
Значить, я на провокативні питання вам відповідати не буду.
Ні, ну ви ж сказали, я не громадянин України.
Звісно, я громадянин України. Тому якщо б я не був громадянином України, я б не міг
Так,
Так оце ми
бути суддею.
а вам не соромно, що сидить людина, яка
Це елементарне питання.
А ми думаємо
спасла Харків і людей?
скажіть, будь ласка, чому на суді присутні е, служби різні? І хто їх делегує туди? І що вони там роблять?
Я нікого туди не делегую. Це я вам на сто відсотків можу відповісти.
Ну ви ж знать маєте, що у вас у суді відбувається.
Що то за
То у вас судді
Значить, як,
люди, які в них
працюють?
якщо за судове засідання закрите, там е, сторонніх осіб
обов'язки і
Не, не в судовом закрыт, а на улице у вас по сто пятьдесят правоохранителей стоят.
немає. Я не контролюю, як е, безпосередньо
Но вы ничего не контролируете.
Так вас завтра захватять, а ви не контролюєте.
громадян, які стоять у нас під судом, тому що у нас е, за законом е, провір... е, громадянин може вільно пересуватися на території держави.
Я мав на увазі в залі суду присутні служби,
Прям за видно.
Значить, служби, значить, якщо вони там присутні, представники певних служб, значить, вони здійснюють охорону е, і конвоювання відповідно обвинуваченого.
що вони там роблять? Чому, чому не предоставляють документи по требуванню нам, громадян?
На, на жаль.
Яке ви право маєте вимагати ці документи у службовців? Зішліться мені на норму, на вимогу закону.
Скажіть,
Ви є учасник по справі, ви є захисник, ви є потерпілий.
Я громадянин.
Так? Ви є потерпілий в справі? Ви не сторона, ви не учасник даного провадження.
Ми всі потерпілі в справі. До речі.
на жаль, в вашому суді працюють судді, які мають дуже погану репута- репу- репутацію. Е, Ми, народ України, а от, е, підозрює їх в, замовна, в замовних справах і в неправосудних рішеннях.
Якщо ви в чомусь підозрюєте когось, ви маєте право звернутися до правоохоронного органу з заявою про вчинення кримінального правопорушення, якщо ви так вважаєте.
Ми, ми ну, ви знаєте, ми просто, ми просто, ми хоч, просто хочемо вам донести, що репутація у ваших суддів, у суддів вашого суду і взагалі у Шевченківського суду дуже-дуже погана. Це е, так вважають громадяни України.
Значить, це, це виключно ваша думка суб'єктивна.
Ні, це не виключно.
Ні, ні, ні.
Певно обмеженого кола громадян. Е, от, я особисто не вважаю, що судді Шевченківського суду мають погану репутацію.
Скажіть, будь ласка, чого вони тоді висять в сайті «Миротворець»?
І я пишаюся, що я працюю в такому колективі. Більше вам скажу.
Ви пишаєте, що ви працюєте з суддями, які внесені в сайт «Миротворець» за антидержавну діяльність?
Так, в такому, в такому колективі. Я не знаю, хто з суддів на які сайти внесені. Я не вивчав.
Ну, як це ви не А, знаєте? Як ви це не знаєте? Держава користується цим
Ще є питання по суті?
Да, є, по суті,
сайтом,
Будь
У мене є
технічно.
ласка.
питання, знаєте, яке?
а ви не знаєте.
Неповага до громадян України. Ми коли почали приходити сюди, бо ми не, на, нас душа болить за це. Внизу в холі були лавочки, це ж елементарно, да? М, Було можливість хоча б присісти. Серед нас багато людей літнього віку, да? Є люди не дуже здорові. Зараз всі лавочки забрали, дивимося, вони всі тут стоять. Це просто, знаєте, ваше відношення до людей. До нас, як до, до не знаю до кого. Бо навіть елементарно присісти от лю- літній людині нема, нема де. Всі лавочки тут пусті стоять.
Одна лавка стоїть.
Ми будемо приходити тут сидіти відпочивати. Чому навіть це забрали? Щоб ми не приходили, щоб нам погіршити життя повністю, щоб ми вже не знали, де, як себе поводити, що робити. Просто неповага страшна. Коли ваші охоронці можуть нам сказати, я вам зараз покажу. У нас такий, у вас тут такий є. Ми ще сміялися, що він нам покаже.
Значить, дивіться, у нас місць для сидіння, в тому числі для громадян, вистачає по суду.
А ви цього не бачите. Не вистачає, там тільки одна лавочка стоїть.
А якщо на першому поверсі е, Певна обмежена кількість лавочок, так це виключно для того, щоб судовій охорони бу- було зручно здійснювати свою діяльність.
А вони стояли там, там вони були.
Нам дуже, нам дуже жаль, що ви пишаєтесь суддями, які е, тримають за ґратами Червінського, Дудіна, і які відпускали е, бе- беркутівців
Зараз нема.
По Дудіну, по Дудіну ще є запитання?
на волю.
Є.
Так, є, є в мене технічне
Будь ласка.
Дозвол дайте нам на
питання.
Да, ми хочемо взяти у нього інтерв'ю.
спілкуватися в перерву.
Я ж кажу, звертайтесь до головуючого судді. З запитом.
Голову.
Якщо ви журналіст, якщо ви журналіст, звертайтесь з письмовим
А ми ж його не можемо побачити. Де ж вони є, ті
Тобто громадяни України — це не люди.
запитом.
Вони не мають права.
Ви, ви, як громадянин України, берете інтерв'ю у когось? Я, наприклад, не беру інтерв'ю, тому що я не працюю журналістом.
Ну, чого би ні.
Ага.
Ну, а що, обов'язково журналісти мають брати
У нас тут
У нас
інтерв'ю?
блогери, немає е,
блогери є.
Я просто щас.
журналістів посвідчення, а блогери.
Яке запитання, да, будь ласка.
З місця, з місця, будь ласка.
Технічне запитання. Ви мені обіцяли того разу, що ви зміните оцю неповагу до громадян України.
Давай.
Тобто у вас є телефони, і там замість апарата написано апатат. У вас є суддя, апатат Голуб Оксаніна.
Угу.
І от напроти апатата стоїть п'ятсот одинадцятий кабінет апатат.
Да, якщо там є, якщо там є помилка, я б свого помічника послав, в- вона не помітила.
Ну, і, ну, ну ні, нічого, нічого, я от, будь ласка, подивіться.
Значить, якщо вона сьогодні, я повторно сказав їй сходити. Це на якому поверсі?
На, на самому вході там написано апатат раз, апатат два, апатат три.
І що?
Ну, зробіть нормально.
Ви вважаєте цю технічну помилку е, якимось.
Я вважаю, що цим ви мене ображаєте.
Як... А, ви, ж- ви, ну добре, це ваше право.
Да. Ну а ви як вважаєте, це нормально?
Ні, я вважаю, що це тех...
Ви ж голова суду, ви ж, у вас все повинно відповідати.
що це, що це просто технічна помилка при здійсненні була при написанні.
Ну так виправіть її, будь ласка. Ви даєте обіцянку?
Вип... Виправимо, да.
Коли?
Я не буду вам звітувати з цього приводу, шановний.
Ой,
Це питання не є суттєвим.
таке враження,
І
Ну от, от.
що таке враження, що ми живемо на їх податки, а не вони на
ніяким чином не е, впливає на е, права громадян.
Ну, а якщо там я ще щось напишу, це буде впливати?
них.
Якщо ви напишете щось, то ну, там це може бу- бути розцінено. Ну,
Ну а то, що ви, ви от таким чином, як це розцінювати? Що ви, що ви навіть тут не можете навести лад? Щоб у вас обличчя суда було нормальне.
ще є запитання від, від інших е, присутніх?
Э, Дайте нам зразок э, обращения, чтобы мы написали, подписались вот такая кількість людей, чтобы нас допускать.
Я вам не дам ніякого зразку, тому що я не адвокат і я не надаю юридичні консультації.
Чому? Чому?
Скажіть,
Ну, у вас должен быть зразок э, звернення.
Всі зразки звернення є внизу, будь ласка, ознайомтесь.
скажіть, будь ласка, ми можемо.
В довільній формі пишіть звернення.
Скажіть, будь ласка, до кого нам звернутися, щоб нас допускали до Романа Дудіна? До е, судді?
Звертайтесь до головуючого.
Д- Добре, добре, ми підійдемо до судді і скажемо, що ви нам сказали.
Лише, лише вона має право, має право приймати рішення. Ви не, ви, ні, ви не підходьте, ви звертайтесь до неї.
А так, звертайтеся.
Причому офіційно звернення.
Яким чином?
Які, яким чином?
Підкажіть, яким чином це?
Офіційно звернення, пишіть письмове звернення.
Через канцелярію, так?
Там суддя Голуб, наскільки я пам'ятаю, головує, чи ні?
Через канцелярію, так?
Через канцелярію подавайте звернення.
Трубніков і Голуб.
Чи Трубніков? Трубніков головує.
Трубніков.
Ну, то до Трубнікова звертайтеся.
Трубніков.
Ну.
Хорошо, а если и судья головуючий порушит наши права, кому дальше нам?
Ваші права ніхто не порушує.
По, по, до- досі порушили.
Давайте виходимо з того, що в суді е, жодних прав ми не порушуємо.
Досі порушили.
Ой.
Ми навпаки створені для того, щоб захищати і відновлювати порушені права.
Повинні, да.
Ви повинні, але ми цього не бачимо.
А що ми вам не віримо? От, от, от не, не, не віриться.
І не треба стверджувати.
Це ваше право мені вірити чи не вірити, е, розумієте?
Ви так стверджуєте.
Слава Богу, що Господь вам дав, вам дав право вибору.
Ваше право захищати, но ви ж не захищаєте.
Ви вірити або не вірити.
Ні, ви порушуєте наші права.
Ви вважаєте.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Ви наші права порушуєте.
Ще є запитання до мене?
Сліпі і не глухі.
Мені заяву вам писати, чи ви так на слово повірите?
Стосовно апатату?
Що ви зміните далі?
Ми зрозуміли, що ми,
Я вам
Ну мені просто
ми, ми
відповів на це. Я
соромно на суди вийти.
зрозуміли, що посудовно були почути, і наше бажання брати інтерв'ю
відповів вам на це запитання. Да.
Пішли напишемо заяву.
Романа Дудіна було просто-напросто отфутболено.
Будь ласка, звернення на ім'я головуючого судді.
Все, пішли, пішли писати заяву.
Гарного всім дня, гарного завтра.
Навзаєм.
Пішли.